Кошти на рахунок обласного військового комісаріата 2, 4 і 8, ну 2,5. Поступили в казначейство. Сьогодні зранку. Вам доповідаю, сьогодні зранку. Наступне питання, як їх треба використати. У нас є скільки бронежилетів, скільки тепловізорів, да? І скільки касок. Це якраз та сума. Зараз стоїть питання. Я особисто поставив задачу. Нам необхідно Міністерство оборони і голова обласної державної адміністрації, він сьогодні тут був. Він теж тільки що телефонував, виходив за міністра оборони, щоб нам негайно Міністерство оборони надало що? Кошторис. Ну так, доповідаю вам і наголошую, що батальйон територіальної оборони не убуває до місця проведення антитерористичної операції.
Хлопці їдуть сьогодні вночі.
Ешелон.
Так? Яким чином буде доставлено? Треба, щоб військкомат знав, що доставлено буде хлопцям повна екіпіровка. Туди, куди треба їхати.
Які гарантії, скажіть, коли це буде?
Так? Це повинно бути згарантовано, чи ми знов будемо самі грузити свої машини і везти.
Шановні, дозвольте. Після того, як сьогодні ми отримали кошти в казначействі, нам необхідно, і сьогодні вже начальник фінансової служби зробив заявку на кошторис, на ці 2,5 мільйони.
Ага.
Тому що Міністерство оборони кошторис нам дає на використання цих коштів. І це треба теж декілька днів, а можливо і тиждень, тому що у нас ми використовуємо кошторис Міністерства оборони. Я відчуваю, що кошти повинні використовуватися прозоро. І бронежилети, каски, тепловізори повинні купуватися теж прозоро. І вся співтовариство повинно знати, скільки воно коштує і скільки, не доведи Господи, хтось там на откати хоче заробити.
Та мені все равно.
Ви розумієте, про що я веду? А я цього не хочу. Я хочу, щоб була прозорість. І головне, щоб хлопці отримали те, що їм по спец, повторюю, по спец, можливо, коли будуть виконувати завдання, їм це потрібно.